Доброго дня!
Вітаємо вас!
Зовсім недавно ви були випускниками нашої улюбленої школи, а сьогодні вже святкуєте 5 років.
Дуже шкода, що ми не можемо всі разом зустріти наш перший ювілей у стінах нашого ліцею. Ми навіть не сподівалися, що на нашій Україні може бути війна.
Але ми віримо, що найближчим часом ми разом відсвяткуємо перемогу і зустрінемось з нашими випускниками.
Проте завжди хочеться повернутися у той щасливий і безтурботний час, де ви ще були маленькі і попереду чекало вас багато цікавих і незвіданих стежок. Ми разом пройшли через багато. Пізнавали світ, вчилися, списували один у одного, пустували, дружили, дорослішали і закохувалися. Це назавжди залишиться у вашій пам'яті.
Тоді ви були трохи невпевнені, розгублені, а сьогодні вже кожен з вас визначився з головною метою і точно знає, чого хоче від життя. Ми вас вітаємо з вашим першим ювілеєм і хочемо побажати залишатися такими ж щасливими, веселими, натхненними і мрійливими, як і 5 років тому. Нехай все завжди виходить, нехай життя буде сповнене чудес, удачі і добра.
Бажаємо вам частіше зустрічатися, ділитися хорошими новинами, щоб кожен з вас досяг своїх цілей, виріс в своїх очах і здійснив дитячу мрію. Нехай те, що ще не досягнуто, обов'язково до вас наблизиться. До зустрічі, наші дорогі діти!
До зустрічі, діти!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей Лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.